Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про ознаку подібності трикутників за двома сторонами та кутом між ними. Власне, нам будуть потрібні два трикутники, але ми їх побудуємо дещо в процесі трішки пізніше. Згідно із даної ознаки, ми можемо говорити, що якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, наприклад, у нас буде 2х та 3х, а в іншому трикутнику, наприклад, 2y та 3y. От вони пропорційні, так, і вони пропорційні між собою. А кути, які вони утворюють, будуть між собою рівними, то й трикутники будуть подібними. Давайте ще раз. І якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, і кути, утворені цими сторонами, між собою рівні, то такі трикутники подібні. Для прямокутних трикутників дана ознака теж є хорошим варіантом. От дивіться, у нас є дві сторони, які пропорційні двом сторонам іншого трикутника, і кути, які вони утворюють, теж рівні, але в прямокутному трикутнику кути між катетами завжди рівні, вони по 90 градусів. Тому нам достатньо для прямокутного трикутника, щоб катети одного з них були пропорційними катетам іншого. І тоді такі два прямокутні трикутники будуть подібними. Для рівнобедрених трикутників теж є свій варіант цієї ознаки. Наприклад, якщо кут при вершині одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при вершині іншого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники будуть подібними. Тобто у них рівні тільки кути при вершині. Давайте перевіримо це. Накладемо їх один на один, і ми чітко розуміємо, що справді кут при вершині в обох трикутників у нас однаковий, а трикутники подібні. І це дозволяє нам з вами виконувати завдання ось такого плану, якщо буде трикутник один, наприклад, в іншому розміщений, особливо якщо вони рівнобедрені. В першій задачі нам потрібно знайти подібні трикутники та довести їхню подібність. Ми з вами маємо деякі відомості. Наприклад, у нас є кілька трикутників.
Допустимо, є трикутник DAC, і його можна спробувати перевірити на подібність із трикутником BAC, адже для цієї ознаки подібності, що ми з вами вивчаємо, у нього в одного і в другого трикутника є спільний кут, а отже він буде рівний для обох. Це перший момент. Друге, можна взяти кут Б, і він буде спільним для великого трикутника АБЦ і для меншого трикутника БАД. Причому ось цей варіант більш перспективний, адже у нас є дві сторони і кут між ними в одному трикутнику, і відповідно дві сторони і кут між ними в другому трикутнику. Тобто нам потрібно знайти довжину сторони BC. Для того, щоб її знайти, нам потрібно взяти до 2 додати 6, і ми одержимо число 8. Тобто перше, що ми робимо, це знаходимо BC, яка буде дорівнювати BD плюс DC, і це буде 2 плюс 6, 8. Одиничні відрізки. Це якраз і будуть ті одиниці вимірювання, якими ми будемо оперувати. Якщо у вас в задачі написані просто числа і немає одиниць вимірювання, ви в кінці дописите, що це одиничних відрізків або одиниць вимірювань. Що ж, ми це маємо. Давайте розглянемо наші трикутники. Так можна і написати, відповідно. Потрібно визначити назви наших трикутників. Перш за все, я посередині пишу спільний кут, кут Б. Але у нас є ще сторони, відповідно, сторона АБ, вона найкоротша в жовтому трикутнику. Тобто ось ця сторона найменша для ось цього жовтого трикутника. Тому я її назву стараюсь записати першою. Її чітко гарно видно. В другому трикутнику найкоротша це буде сторона БД або ДБ. Оскільки буква Б має бути написана посередині, то логічно, що ми напишемо ДБ. І в кінці маємо написати ту букву, яка осталась, букву А. Таким чином, я вже розписав букви вершин нашого трикутника в правильному порядку, щоб вони відповідали одна одній. Щонайменше, у нас є спільний кут, і у нас в обох із трикутників чітко видно найменшу сторону. Далі є сенс пробувати ще знайти. Таким чином, ми маємо сторону BC, ми її вже знайшли раніше. Наступне, що ми маємо, це те, що кут Б буде для наших двох трикутників спільним.
А отже, можна говорити, що він ніби як і рівний для обох трикутників. Наступне, що ми маємо з вами зробити, це перевірити, чи будуть наші сторони пропорційними. Які ж сторони слід перевіряти? У нас є сторона АБ і сторона ДБ. Якщо ми АБ поділимо на ДБ, то потрібно буде одержати якесь число. Ми його знайдемо. В четвертій нашій дії ми візьмемо інші сторони BC і BA. Відповідно, BC поділимо на BA. Власне, для цього ми знаходили довжину від сторони BC. Якщо ось ці числа вийдуть рівними, то наші два трикутники будуть подібними. Якщо наші числа, які ми поділимо, будуть різними, то трикутники подібними не будуть. Давайте підставимо числа. Сторона АБ у нас дорівнює 4. Сторона ДБ дорівнює 2. Якщо поділимо, одержимо двійку. Далі ми беремо BC, яка дорівнює 8, ділимо на BA, яка дорівнює 4. 8 ділимо на 4, маємо 2. І чітко розуміємо, що в нас числа однакові. Що це за числа? Це свого роду коефіцієнт пропорційності, тобто те число, скільки разів сторони жовтого трикутника більші за сторони зеленого. Тобто на основі цього, що ми з вами зробили, тобто можна поставити символ звідси слідує, що от ми розглянули, ми побачили, що у нас є кут, який спільний для двох трикутників, а отже він рівний, є сторони, які його утворюють, і видно, що вони пропорційні в обох трикутників, то можна говорити, що за ознакою подібності трикутників за двома сторонами та кутом між ними, ці два трикутники будуть подібними. Проте кожного разу писати слова за ознакою подібності трикутників за двома сторонами та кутом між ними досить довго, тому можна в дужках просто писати. От два трикутники написали подібні, а в дужках написали за двома сторонами і кутом між ними. Таким чином ми вказуємо, чим ми скористалися. Власне, догадатися, що ми користувалися ознакою, досить просто, а котрою саме ми вказали в дужках. Такий варіант виглядає дещо компактнішим, записується швидше, можна, в принципі, користуватися. Що ж, першу задачу ми зробили. А друга задача із домашньої роботи про два рівнобедрених трикутника дуже схожа на ту задачу, яку ми розв'язували з вами минулого разу, тому рекомендую вернутися до попереднього відео. Єдине, що в цій задачі, яка вона вас чекає в домашній роботі, У ній питають, скільки випадків слід розглянути. Пам'ятаєте? Якщо в рівнобедреному трикутнику не вказати, де буде основа, а де будуть бічні сторони, то у нас є кілька варіантів. От про них там і йде мова. Що ж, не буду вам більше розводити інтригу, прочитайте умову до домашньої роботи і виконайте. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.